Вітаю, друзі! десяте листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Завтра, одинадцятого листопада, в Україні всю добу будуть діяти графіки відключень світла обсягом від двох до трьох з половиною черг. Про це повідомляє Укренерго. Ну, нібито і не новина для нас, на превеликий жаль, але новина, яка сколихнула сьогодні український медіапростір і соціальні мережі, це корупційний скандал в Енергоатомі, загалом в енергетичній системі України. Зеленський підтримав слідство НАБУ і каже так, винні мають бути покарані. На Росії тим часом почали проводити скриту мобілізацію, але її почали робити і проводити раніше. Ну а Дональд Туск, прем'єр Польщі, вкотре заявив, що Україну треба підтримувати, тому що стійкість України – це доля Польщі. Давайте про все трішки детальніше. Я сьогодні багато говорив про корупційний скандал із зі своїм колегою Олегом Пензіним на каналі тут. Була цікава з ним розмова, можете її переглянути, а зараз окремі деталі того, що відомо на цю хвилину, офіційна, друзі, інформація. Ви вже, як знаєте, я вранці вам розповідав, що НАБУ проводила обшуки в Енергоатомі, а також нібито у міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше обіймав посаду міністра енергетики. НАБУ повідомила про те, що вони викрили масштабну корупційну схему в енергетиці, відмиту, кажуть вони, близько ста мільйонів доларів. Це немало, це дуже багато. Офіс з відмивання коштів знаходився, кажуть вони, в центрі Києва, в приміщенні, що належало родині колишнього народного депутата, нині сенатора Росії Андрія Деркача. Офіс знаходився за адресою вулиця Грушевського, дев'ять А, де, власне, була квартира біглого Міндіча, і також є квартира доньки Деркача Тетяни Терехової. Через цей офіс, говорить НАБУ, здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія, організовувалось відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів, кажуть, що відмивали їх у Москві. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, провадилась за межами України. За надання послуг не членам злочинної організації офіс отримував оплату у вигляді відсотків від проведених сум. Мається на увазі офіс з відмивання коштів, не Офіс президента України, друзі, я зараз на цьому поточнюю. Ну, принаймні таке офіційне повідомлення НАБУ. Міністра юстиції Галущенка внесли відразу до бази «Миротворець», тому що там нібито знайшли якийсь такий цікавий артефакт, який належить спецслужбам Російської Федерації. Але де саме знайшли цей артефакт, я вам сказати, друзі, не можу. Втім, на порталі «Миротворець» йдеться, що Галущенко – мародер, крадій та член організованої злочинної групи, чиї свідомі дії спрямовані на підрив стабільного функціонування енергетичного сектору України під час російсько-білоруської військової агресії та воєнного стану. Крім того, його звинувачують у використанні службового становища з метою особистого фінансового збагачення під час російсько-української війни та воєнного стану.
Це, друзі, повідомлення на сайті «Миротворець». І зараз ми говоримо не про судове рішення, а про те, що написано на сайті. Звісно, все це ще має пройти горнилище суду. Глава ж спеціальної антикорупційної прокуратури Клименко створив комісію для службового розслідування можливого витоку даних до судового розслідування у справі про корупцію в енергетиці. Як повідомляє прес-служба САП, рішення прийнято на підставі рапорту одного з прокурорів Спеціальної антикорупційної прокуратури, який здійснює процесуальне керівництво у розслідуванні масштабної корупційної схеми. Це офіційне повідомлення САП, а пов'язане воно з тим, що, за даними ЗМІ, стався витік, який дозволив одному з головних фігурантів, бізнесмену Тімуру Міндичу, виїхати з України всього за кілька годин до початку слідчих дій. При цьому Держприкордонслужба заявила, що немає доступу до інформації про виїзд Міндича з України. Дуже багато дивних речей, друзі, і, звісно, тут важливо, якою ж буде реакція президента України і влади на ці всі події. Хоча, направду, реакції не варто було б і очікувати, адже НАБУ та САП – це самостійні незалежні антикорупційні органи. Ну, принаймні так нам це розповідають. Але в Офісі президента все-таки підтримали розслідування НАБУ і САП щодо корупції в енергетиці. Спочатку радник президента з комунікацій Дмитро Литвин у коментарі Суспільному заявив, що має бути невідворотність покарання і влада підтримує всі необхідні процесуальні дії, коли з'являться юридичні деталі справи. Будь-які добрі дії проти корупції потрібні, сказав у вечірньому відеозверненні президент України Володимир Зеленський і наголосив, що кожен, хто будував схеми в Енергоатомі, має бути покараний, посадові особи мають працювати разом із НАБУ. Ну, розцінювати нібито як тиск на слідство таку заяву Зеленського і не варто було б, він підтримав, але, звісно, президенту України варто бути дуже обережним із такими заявами. В будь-якому випадку я вбачаю, що цьому слідству дали хід на найвищому рівні. А от чим це все закінчиться? Я не поспішав би робити якихось висновків прямо тут і нині, тому що треба слідкувати за руками і за слідством, слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. До прикладу, у Раді вже ініціювали відставку міністерки енергетики пані Гринчук та міністра юстиції Галущенка. Ініціатор такої відставки – депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, який звинувачує посадовців обох у системній корупції та провалі підготовки енергосистеми. Найближче засідання Ради відбудеться вісімнадцятого листопада, більше аніж за тиждень. Чи буде ухвалено таке рішення, я вам, друзі, також сказати поки що не готовий, тому що політична битва триває. Те, що Галущенко потрапив у публічний поки що скандал корупційний, це очевидний факт. Те, що я знаю з власного досвіду, За понад ось уже двадцять років безпосередньої участі у різних політичних процесах можу відзначити, що початок такого гучного медійного корупційного скандалу – це лише початок, а закінченням буде відставка. Чи просто Галущенко піде відставку і виїде за кордон, чи його притягнуть до відповідальності, яке матиме для нього значення внесення до бази миротворець і так далі, зв'язки з Деркачем можливі і тому подібне, ми побачимо згодом, тому що дуже важливо розуміти, як офіційно будуть трактувати всі ці події у владі, і антикорупційні органи, і в тому числі, які коментарі будуть давати в Офісі Президента України. Ну, принаймні те, з чим я встиг ознайомитися у телеграм-каналах, наближених до Офісу, то там нібито ухвалено рішення дати зелене світло усім діям НАБУ для притягнення до відповідальності винних саме в цій енергетичній схемі, в корупції на енергетиці. Але я думаю, що там з'являться додаткові якісь інші дієві особи. Тут мова йде і про побудову захистів для енергоблоків, і різних інфраструктурних об'єктів в енергетиці. Це вже коментувала міністр енергетики пані Гринчук. Вона відмовляється коментувати сам корупційний скандал, каже, нехай цим займається слідство. В принципі, вона по-іншому відреагувати на це і не має змоги, і це правильно, але те, що очевидним є справді величезний факап влади на сьогодні, це більш ніж очевидно. І я вбачаю, що ми побачимо ще багато цікавих заяв, які будуть безпосередньо накладатися на цю історію. Але в будь-якому випадку це дуже погано буде відзначатися на репутації України. На превеликий жаль так, особливо під час нашого спілкування із нашими партнерами. Війна спише? Не все. Спише, але не все, друзі. І зараз хотів би з вами також поговорити про санкції, які були ухвалені раніше Дональдом Трампом стосовно двох російських компаній «Роснефть» та «Лукойл». Певною мірою це рішення вже має ефект, тому що і «Роснефть», і «Лукойл» потрапили під тиск. Санкції почнуть діяти нібито двадцять першого листопада. Вони, звісно, можуть не почати діяти, якщо Путін зупинить війну. Втім, явних ознак того, що він збирається зупинятися, немає. Навпаки, він посилює тиск на фронті, хоча Володимир Зеленський сьогодні у вечірньому зверненні запевнив, що успіхів у Російській Федерації на фронті значних немає. А Пєсков сказав, що в будь-якому випадку Кремль досягне своїх успіхів в Україні для того, щоб війна закінчилася, і наголошує, що вони все ж таки відкриті до дипломатичного врегулювання, як вони кажуть, конфлікту в Україні. Вони не називають війну, яку вони розпочали проти нас війною, і кажуть, мовляв, це ми тут самі з собою воюємо. Санкційний тиск справді допомагає тиснути на Росію, І те, що окремі компанії зазнають серйозних втрат фінансових, як Роснефть і Лукойл, це більш ніж очевидний факт. Але раніше Дональд Трамп увів проти Індії рішення про підвищення мит, що мало б спонукати Індію зупинити постачання російської нафти, як він каже, повністю, або хоча б суттєво її зменшити. Заява ж Дональда Трампа про те, що Індія перестала купувати російську нафту, не відповідає дійсності. На сьогодні загалом зарано говорити про вплив санкцій США на Індію, яка є одним з двох основних покупців російської нафти. Те, що танкери з російською нафтою не заходять до портів Індії, пояснюється тим, що вони не встигають приймати і обробляти танкери. Про це сьогодні написав у мережі Facebook керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Ця громадська організація давно займається моніторингом багатьох моментів і питань, пов'язаних із війною, і я вас можу запевнити, що їм можна довіряти. За словами Клименка, деякі танкери з Балтики та Чорного моря, які відслідковує ця моніторингова група, не заходять до затоки Кач, на березі якої розташовані одразу кілька великих нафтових портів, терміналів і ен пе зе, Сіка, Вадінар і Мундра. Але у той же час на морських онлайн-сервісах можна побачити на картах значну кількість танкерів у портах та затоці. Там просто є аншлаг, каже він. Порти, термінали не встигають приймати і обробляти танкери. Зараз, каже, маємо рекордні обсяги морського експорту сирої нафти Російської Федерації. Яка причина? Тут також дуже цікавий момент, друзі. Внаслідок далекобійних санкцій України, так він називає удари по ен пе зе, росіяни були вимушені максимально спрямувати сиру нафту на експорт, інакше довелося б тампонувати свердловини, тобто закривати їх. Бо нема куди подіти цю криваву нафту, пояснює Клименко. І зазначає, хоча Індія та Китай не вірять, що США будуть контролювати санкції щодо Роснефті та Лукойлу, все ж вони хочуть зробити запаси за нормальними цінами та ще виторгувати знижку до двадцять першого листопада, коли санкції офіційно почнуть діяти. Тому ситуація не така проста і ефективна, як то розповідає Трамп. Мита не діють, а от санкції справді ці країни бояться. Лукойл тим часом оголосив форс-мажор на гігантському нафтовому родовищі в Іраку. Я вам про це розповідав буквально нещодавно, що Лукойл має і там свій бізнес. Російська нафтова компанія Лукойл оголосила форс-мажор на родовищі Західна Курна-два в Іраку, одному з найбільших родовищ нафти у світі. Про це пише Reuters із посиланням відразу на чотири джерела, і за даними видання, Ірак припинив усі платежі Лукойлу після того, як наприкінці жовтня США та Євросоюз ввели санкції проти компанії. От санкції діють, мита, на жаль, не діють, друзі.
І проблеми на Росії збільшуються, посилюються. Я не хочу вам тут розповідати про те, як падає В В П на Росії, як бідніє руське населення, дійсно про це там говорять. І в російському бюджеті все менше і менше грошей на контрактників. Ви знаєте, що Росія за великим рахунком не провадить мобілізацію, вона набирає військових за контрактами. Платить їм перший внесок доволі великий, це можуть суми сягати десятків тисяч доларів, ну а потім щомісячна виплата. Зараз почали від цього відходити, і раніше, четвертого листопада, Путін підписав закон, який дає право Росії не лише у воєнний, а й в мирний час залучати до охорони об'єктів резервістів. Ну, за великим рахунком, мобілізувати резервістів. Кількість таких резервістів на Росії величезна, біля п'яти мільйонів осіб, але всіх забрати неможливо, тому що не буде кому працювати на підприємствах. Втім, Путіна це не дуже сильно турбує. У російських регіонах почали масово набирати їх, саме цих резервістів, до підрозділів, які будуть залучати до захисту критично важливих об'єктів. Про це пише російський «Комерсант». Відповідна робота ведеться вже в двох десятках суб'єктів Росії, тобто в двадцяти регіонах. Резервісти задіяні в першу чергу для боротьби з ворожими дронами, пишуть журналісти «Комерсанта». Отримають вони на цей період статус військовослужбовців з усіма належними пільгами, включаючи соціальні гарантії та виплати. Однак, зазначають вони, формування таких спецзагонів резервістів почалося ще до набрання чинності відповідних правок до законодавства, яке підписав Путін, як я сказав, друзі, четвертого листопада. Так, на Росії проблема з мобілізацією, тому що їм м'яса потрібно дуже багато. Ну, в такий спосіб вони хочуть вивільнити, аби розвивати наступ на сході та півдні України. На превеликий жаль, там вони мають невеликі територіальні здобутки. І це відзначає карта Deep State. Кажуть про погіршення ситуації у Запорізькій області, зокрема, і в Донецькій в тому числі. Ну і на завершення, друзі, про Дональда Туска. Дональд Туск сьогодні робить найбільш притомні заяви, тому що Польща нині є об'єктом номер один прискіпливої уваги російського військового керівництва для подальшої атаки на країни Європейського Союзу. Вже вони, врешті-решт, таки навіть і робили. І Туск заявив, що геополітичне майбутнє його країни виглядає оптимістично, але все залежить від врегулювання на лінії фронту в Україні. Він не говорить про перемогу України, він говорить про те, що Україна точно не впаде і не програє. Ну, друзі, власне, це саме сьогодні я говорив і в ефірі двадцять четвертого каналу, і наголошував на тому, що дійсно Європа не дасть Україні програти. Тут зазначив, що Польща повинна стратегічно використовувати свою ключову позицію в регіоні і продовжувати підтримку України. Це гарна заява. Каже, що геополітичне майбутнє буде виглядати дуже добре, якщо Україна не програє. І каже, якщо нам вдасться подолати, а тут увага, друзі, цю історичну польсько-українську образу.
Тут якраз він говорить про протистояння із поляками, яке є в публічній площині саме через історичне минуле. Побудова міцних дружніх партнерських відносин з суверенною Україною, говорить Туск, звичайно, не забуваючи про наші інтереси, є чудовою можливістю для Польщі. І він говорить, тому ми повинні зосередитися на допомозі Україні, бо якщо вона програє війну, ситуація в Польщі радикально зміниться на гірше. Хоча і тут я поміркований оптиміст, немає об'єктивних причин, чому Україна повинна програти. Так, об'єктивних причин нема, це правда. Але і для того, щоб нам здобути якісь кращі позиції на переговорах щодо замороження війни по лінії фронту, європейці не надають нам таких можливостей, на жаль. Але поляки чудово розуміють, що їх активно зараз підтримує Європейський Союз, як я вам повідомляв, друзі, вони нещодавно отримали на оборонку додатково сорок три з половиною мільярди євро із Європейського фонду СЕЙФ, з якого ми не отримали жодного євроцента. Але в будь-якому випадку Польща обіцяє нам допомогу, друзі. На цю хвилину всі новини. Слідкую за ними разом з вами. Прошу підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!